Долучаємо зараз до нашого мовлення Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Слава Україні, пане речнику, вітаємо вас.
Героям слава, вітаю студія.
Ну що, хотіли би поговорити як про ситуацію на фронті з нашим ворогом, так і про ситуацію на неозорих кордонах нашої батьківщини, коли ми говоримо про західні кордони, тобто кордон з Польщею, Угорщиною і так далі. Ну, не лише про це, звісно, будемо говорити, але насамперед бої, в яких беруть участь наші прикордонники, коли ми говоримо про Великий фронт Великої російсько-української війни.
Ну, власне, по кордону з країною-агресором загалом ситуація залишається непростою. Ворог намагається продовжувати атакувати по двох напрямках. Це напрямок населеного пункту Липці та напрямок населеного пункту Вовчанськ. В своїй смузі оборони, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби як складова сил оборони, це переважно Вовчанський напрямок, і наші хлопці разом з іншими українськими воїнами продовжують відбивати атаки ворога. Звісно, що зараз те, що ми бачимо, у ворога недостатньо сил для того, щоб просунутися вглиб території України, але, на жаль, ворог продовжує саме цей напрямок посилювати своїми силами та засобами, в тому числі ротуючи ті підрозділи, які обтерлися об українських захисників. Додам, що прикордонники на цьому напрямку активно використовують всі наявні засоби, це в тому числі і артилерія, це і міномети, звісно, а також ударні дрони для того, щоб максимально наносити ураження, дозволити нашої країни.
Так, завис зв'язок з Андрієм Демченко. Угу.
По Сумщині ситуація, звісно, інша. Ми зараз не бачимо спроб ворога просунутися, але попри все і попри те, що ворог не має достатніх сил, звісно, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, в тому числі і по Сумському напрямку, і на інших ділянках. Ворог підступний, його задача, навіть якщо він розуміє, що не зможе просунутися вглиб території України, досягти своєї стратегічної цілі, але він може розширювати зону активних бойових дій для того, щоб, власне, і Україна стягувала на ці напрямки необхідні сили та засоби, фактично змушуючи Україну тримати тут необхідні сили, а не використовувати їх на лінії фронту, де вже довгий час ведуться більш активні бойові дії. В той же час ворог не припиняє обстрілювати прикордоння нашої країни і в межах Сумської, і в межах Харківської, і в межах Чернігівської областях. Але можу відзначити, що кількість обстрілів, до прикладу, якщо порівняти з весняними місяцями, то дещо знизилася. Кожного місяця весною ми фіксували по понад 3000 обстрілів, які здійснювала Росія по території цих областей, застосовуючи різноманітне озброєння. А з початку цього місяця кількість обстрілів десь коливається на рівні близько 1000.
Угу.
Пане Андрію, дивіться, хотіли би ще обговорити з вами непросту ситуацію на нашому кордоні, такому, я би сказала, південно-західному. Це Тиса, це спроби певних людей перетинати незаконний спосіб кордон. І ми бачимо останнім часом є багато повідомлень про незаконні перетини кордону. Це і машина, яка нібито була військова, перетнула кордон з Угорщиною. 32, якщо мені пам'ять не зраджує, людей затримали на території Угорщини. Також була спроба, зламавши прикордонний паркан з гумовим човном в руках, прямувати до Тиси. Це було 5 українців. Розуміємо, що навіть вже дійшла ситуація до того, що в Івано-Франківській області, на Буковині, на вокзалах працівники ТЦК перевіряють документи в тих чоловіків, які приїжджають начебто як туристи, але можуть мати на меті перетнути незаконно кордон. Як зараз з цим в нас справа? Чи зараз побільшало таких спроб і як прикордонники намагаються цьому запобігти?
Ну, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються щодня. Щодня прикордонники України у співпраці, в тому числі з іншими правоохоронними органами в прикордонні, упереджують спроби порушників незаконно перетнути кордон. Не можу сказати, що за останній час кількість спроб там різко збільшилася, але, на жаль, такі випадки вони і не меншають. Ви зазначили про напрямок кордону, де він проходить по річці Тиса. Це можна сказати, що просто у більшості прикута увага до цієї ділянки, до, можливо, її якоїсь ексклюзивності, але по суходолу також спроби незаконно перетнути кордон продовжуються. І можу зазначити, що за останній період, ну, як і раніше, в принципі, більшість спроб ми фіксуємо на кордоні з Молдовою та Румунією. Якщо брати там в кількісних показниках, то це фактично однакові дані тієї кількості порушників, які були затримані на кордоні або при спробі дістатися до кордону, щоб його в подальшому незаконно перетнути. Напрямок річки Тиси, він більш небезпечний, бо саме на цій ділянці кордону було виявлено вже понад чи близько 40 осіб, які загинули через те, що намагалися саме у незаконний спосіб перетнути кордон по цій водній природній перешкоді. Хоча були, звісно, і випадки, коли люди гинули, намагаючись долати важкодоступні гірські ділянки, або ж замерзали, або ж мали ушкодження при падіннях. Досить часто прикордонники рятують життя таким порушникам, Маючи інформацію, в тому числі від них, коли вони телефонують і просять допомоги, бо опинилися в такій ситуації, що їхньому життю є загроза. Або ж коли ми витягували порушників безпосередньо з річки Тиса. Є і зухвалість саме злочинних організованих груп, які допомагають порушникам незаконно перетнути кордон. Це той випадок, про який ви зазначали щодо затримання на угорській стороні 32 громадян України. Тоді наші технічні засоби контролю за місцевістю зафіксували рух вантажівки в бік кордону. Вона рухалася полями, прослідковувався на ній номер приналежності автомобіля до військової частини, але подальша перевірка це не підтвердила. Фактично, скоріш за все, порушники або організатори навіть використовували таке маскування для того, щоб цю автівку, до цієї автівки було менш прикута увага щодо її перебування в прикордонні. Коли ми зафіксували цю спробу і, власне, сам сліди незаконного перетину кордону, інформацію ми передали угорській стороні, яка в подальшому і проінформувала нас про затримання 32 громадян України.
А їх депортують, цих чоловіків, яких затримали в Угорщині, в Україну?
На даний час вони на даний момент знаходяться на території Угорщини. Угорська сторона їх не повертала Україні, зазначаючи, що з свого боку вони відносно цієї ситуації також проводять необхідні перевірочні заходи, і в тому числі, скоріш за все, з метою притягнення організаторів до відповідальності за незаконне переміщення осіб через кордон.
Пане Андрію, дозвольте, ще хотіла, важливо, 500 тисяч громадян вже згенерували військово-облікові документи онлайн через Резерв Плюс. З вчорашнього дня QR-код електронний прирівнюється до військового квитка паперового зі штрих-кодом. Я пам'ятаю, на попередньому нашому включенні ви говорили про те, що наразі прикордонники беруть до уваги лише паперовий варіант документа. Чи змінилася ця ситуація, чи тепер прикордонники також враховують QR-код, який є в застосунку Резерв Плюс?
Зважаючи, що були Міністерством оборони і в тому числі на рівні нормативному проведена робота унормування цього додатку Резерв Плюс до застосунку, який має в подальшому генерувати і мати якусь приналежність до військово-облікового документу в електронній формі, то звісно, що ми на даний момент можемо приймати до уваги і цей документ, який представлятимуть особи, які слідують через кордон і у яких ми зараз перевіряємо військово-облікові документи. Це, зазначу, окремі категорії громадян, ще це не всіх стосується. Але варто розуміти, що Норми чинного законодавства прикордонники дотримуватимуться постійно, в тому числі перевіряючи цей військово-обліковий документ в електронній формі. І якщо там буде відображена вся необхідна інформація, яка дає право на перетин кордону, то звісно, що ми пропускатимемо людей за цим документом. Але у разі, якщо цієї інформації там буде недостатньо відносно тієї чи іншої особи, яка демонструватиме його на кордоні, ми обов'язково перевірятимемо інформацію про таких осіб додатково через систему «Оберіг», бо ми зазначали ще раніше, що з березня місяця прикордонники на кордоні мають доступ до цієї системи і, власне, користуються для того, щоб підтвердити інформацію відносно військовозобов'язаних, коли вони представляють свої військово-облікові документи, перевірити, чи належним чином відображається інформація, яка дає право на перетин кордону, в тому числі системою «Оберіг», і не дозволити використовувати підробні документи.
А от стосовно підробних документів, наскільки багато зараз закононеслухняних громадян України вдається затримувати на кордоні? І якщо говорити про спроби фальсифікації, то якого плану фальсифікації застосовуються?
За останній період, напевно, кількість спроб використання підробних документів зменшилася, бо раніше ми могли затримувати і виявляти таких осіб, які використовують підробки, близько 10 за добу. Зараз ця кількість менша, але практично щодня такі особи продовжуються виявляти. Але кількість документів і кількість осіб дещо знизилася. В той же час підробки, вони можуть стосуватися всіх напрямків, які дозволяють перетнути людині кордон. Ну, власне, це знову ж таки мова більше про чоловіків, громадян України у віці від 18 до 60, бо саме цій категорії на час воєнного стану тимчасово заборонено залишати межі України. І це може стосуватися підробки як ті, які начебто видаються в територіальних центрах комплектування, це і про інвалідність, це також і що стосується супроводу осіб з інвалідністю, або ж документи відносно інших умов перетину кордону, ну, зокрема, до прикладу, про багатобатьківство.
Дякуємо. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був в етері «Еспресо».